Почалася, як кажуть, повномасштабна війна.
Це та пісня, заради якої я
Хоча для мене це ніколи не зрозумілі слова були, тому що, як на мене, справжня повномасштабна війна почалася ще в чотирнадцятому році.
Я Ні.
Просто багато хто з нас, можливо, в силу різних причин до кінця цього не усвідомлював.
Місто Марії.
Але ми боремось проти ворога, який хоче нашого знищення вже вісім років. І я думаю, що в лютому, в лютому насправді сталося те, що ми просто стали ближчими до нашої перемоги. От і все. І пісня, яку я зараз заспіваю, яку хлопці зіграють, це особлива пісня для мене. Вона написана для, про, заради. Це пісня про хлопців і дівчат, які три місяці захищали українське місто Маріуполь і стали справжніми героями. Не тільки для нас з вами, а й для всього світу. Повірте, ще десятки, а можливо сотні років в підручниках будуть про це писати. Але зараз наша задача не підручники, зараз наша задача так, щоб всі хлопці і дівчата, які ще залишилися в ворожому полоні, повернулись додому. І ми маємо з вами все зробити для цього. Ще на перших концертах, коли ми виконували цю пісню, склалась дуже гарна традиція, яку, я думаю, ви в Гамбургу теж підтримуєте. Цю пісню допомагати нам тримати ритм своїми оплесками. Це не просто, але набагато простіше, ніж те, що витримали вони. Сонце зійшло над Азовом, вітер над дюнами дме,
Холодно, але пахне весною.
але пісок пахне росою. Очі чи звикли до втоми, надто багато причин.
Надто багато мрія, як нам буде знов добре з тобою.
Мрія, яка буде знов добре з тобою.
І корабелі армати не розірвуть мою мрію, і
І корабелі армати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто Марії, Доки над морем Азову сонце встає. Небо гримить над Азовом, ворог гарматами б'є, з вечора навіть бадьор пахне віном. Думати, як буде завтра, часу немає причин. Серце й руки на льот,
Місто Марії, доки над морем Азову сонце встає.